Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини. Перепрошую сьогодні за пізню годину, були певні свої справи, тому в ефір зміг вийти до вас тільки зараз. Отже, ми з вами сьогодні продовжуємо читати послання святого апостола Павла, друге його послання до фесалонікійців. І це буде фрагмент другої глави і початок третьої глави. Апостол Павло, в принципі, в другій главі підходить до теми того, що розкриває тему пришестя Антихриста. Тобто якраз от друга глава другого послання до фесалонікійців дуже, ну, багато таких, е, дуже співзвучна з е, откровенням Іоанна Богослова, або, як називають ще, книга Апокаліпсиса, де сказано про сина, сина погибелі, тобто про Антихриста, про те, що е, Дух Святий дію сатани, Антихриста буде певний час стримувати і, по суті, утримувати від явлення цієї постаті Антихриста. От, проте е, потім Дух Святий відійде і Антихрист проявить себе в повноті своєї сили, яку, якою наділить його сатана. І далі буде явлення Господа нашого Ісуса Христа, який прийде і переможе не силою, а своїми устами, тобто словом переможе і знищить, умертвить сина погибелі, Антихриста. Ну і, дійсно, і, в принципі, посоромить і диявола. І апостол Павло далі продовжує. А, зараз, одну секунду. Відкриваю, тільки не, не, не той фрагмент відкрив. А, так, давайте наново. От, відкрив. Браття, улюблені Господом, ми повинні завжди дякувати Богові за вас, що Бог від початку через освячення Духа та віру в істину обрав вас на спасіння, до якого Він і покликав вас через наше благовістя. Бачите, апостол Павло, я це, здається, і вчора зауважував, і позавчора, що апостол Павло десь щось повчає, десь щось якби проговорить якісь віроповчальні істини, або застерігає від гріх, від гріха, як, наприклад, коли апостол, засте, апостол Павло застерігав від е, того, щоб люди не повернулися назад в гріх, щоб не спокусилися іншим віровченням. І була тема е, марнославства, Потім була ще одна тема, зараз так швидко не згадаю. Отже, і він свої повчальні дидактичні моменти він чередує похвалою. Похвалою, в даному випадку знову він повертається до того, тобто тут говорив про Антихриста, про те, що вірні Господу люди спасуться, Господь їх спасе, а ті, хто е, хочуть, ну, не прийняли Христа, не прийняли Бога, вони рано чи пізно, коли е, утримуючий Дух Святий відійде, вони е, долучаться до диявола. А значить, вони е, хочуть бути в омані, і цим вони, по суті, підписують собі духовний смертний вирок. І тут же апостол Павло говорить, повертається якби до теми, тобто сказав про грішників, які хочуть бути з сатаною, і говорить про праведників, християн, які хочуть бути з Христом. І от бачите, він одразу після цього говорить, ну, продовжує тему про тих, хто вірний Христу. Ми повинні завжди дякувати Богові за вас. Тобто він якби так цією фразою хвалить фесалонікійців і каже, що я, ви настільки чудові християни, настільки ви гарно прийняли благу звістку, що з моєї сторони я тільки можу постійно дякувати Богові за вас. Завжди. А, от, що Бог від початку через освячення Духа та віру в істину обрав вас на спасіння. Е, оця фраза дуже часто звучить в Святому Письмі, в Новому Завіті, що обрав Господь на спасіння. А як так, що одних обрав, інших не обрав? Тоді виходить, яка їх вина, якщо Господь їх не обрав на спасіння? Але це, е, давайте розцінювати ці слова, і це буде вірно, як е, певна фігура мови, е, певний вираз, який має значення дещо ширше. Ми пам'ятаємо притчу про де багато званих, але мало обраних. Обрані – це ті, хто відкликались на заклик, відкликнулись на заклик. І це стосується притчі, тому що е, господар посилав слуг багатьох зазивати, але обрані – це ті, хто захотіли, ті, хто відгукнулись на запрошення. І те ж саме е, це стосується і християн. Тобто ті, хто стали християнами, або, будучи навіть християнами, можна ж бути християнином і вибрати життя з гріхом, правда, тоді вже невідповідність іменування християнин і грішне життя, вони не співпадають. Це вже християнин в лапках.
Християнин істинний, він живе тільки в праведності, і він, в нього є бажання і мета, і ціль, саме пов'язані з праведністю. І от те, що апостол Павло говорить, що обра... Дух Святий обрав вас на спасіння, це він має на увазі саме ті, хто відгукнулися на заклик Духа Святого, на, ну, візьмемо так, якщо навіть людську таку складову, то на проповідь апостола Павла або інших апостолів. Ті, хто відгукуються, ті і є обраними. Вони обраними стають в силу не того, що Господь його вибрав, а в силу того, що він відгукнувся. От. Ти відгукнувся, значить, ти тепер обраний і тобі належить Царство Небесне. Воно, Царство Небесне, двері в нього відкриті для всіх. Але треба ж в ці двері зайти. Треба їх побачити. А для цього треба і ініціативу людини. Господь уже відкрив це, ці двері, але війти має людина. І як тільки вона входить, вона стає обраною. Вона все, ось, живи в Царстві Небесному, живи в Дусі Святому. Так, і читаємо далі. До якого він покликав вас через наше благовістя. Бачите? Тобто Господь кличе через апостола Павла і через інших апостолів, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Ну, в принципі, слава Господа пізнається в перебуванні поруч з Ним. І цей стан частково досягається в святості, в стяжанні Духа Святого тут на землі, але однозначно цей стан буде доступний в Царстві Небесному. Отже, браття, отут е, ці слова одні з таких, знаєте, я пам'ятаю, коли вчився в духовних школах, то ці слова були, ну, такими центральними, які часто на них посилалися, е, і е, вони є підтвердженням того, що в церкві є і святе письмо, і святе передання. Тобто є і усна певна традиція, е, умовно кажучи, усне Євангеліє. Ну, це таке складне поняття, але давайте я ці слова зачитаю, а ви зрозумієте. Отже, браття, стійте і тримайте передання, яким ви навчилися, чи то словом, чи то посланням нашим. Тобто Іван, благу звістку апостол Павло сповіщав як своїми устами, так і читанням Святого Письма. Ой, не, не читанням Святого, вибачте, а своїми посланнями, які увійшли в список Святого Письма, в канон Святого Письма, Нового Завіту. Тобто в нашій церкві присутня Традиція усна, яка виражається в повчаннях святих отців, в постановах Вселенських соборів, в інших книгах, які є авторитетними і віроповчальними, які там, наприклад, можуть стосуватися як догматики, так і моралі, християнської моралі. І це є надбання церковне, яке ми називаємо святим переданням. Тобто є святе письмо і святе передання. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог і Отець наш, який возлюбив нас і дав утіху вічну й добру надію благодаті, нехай утішить ваші серця та зміцнить вас у всякому слові і доброму ділі. Ну, це традиційно у апостола Павла таке побажання фесалонікійцям і взагалі церквам християнським, яким, до яких він писав свої листи. І ще, ви знаєте, хотів би... Ладно, не буду. А, тобто, втратив думку, перепрошую. Е, який возлюбив нас і дав утіху вічну і добру надію благодаті. Нехай утішить ваші серця. Оце знову ж таки утіха, тобто знов проскальзує тема того, що фесалонікійці переживають певні утиски, певні гоніння, і ну, апостол Павло бажає їм, щоб Господь укріпив їх і зміцнив у всякому слові і доброму ділі. Слові проповіді і доброму ділі, тобто в чеснотах, в яких фесалонікійці почали зростати, ставши християнами. І далі початок третьої глави. Наостанку, наостанку моліться за нас. Ну, якби в кінці нашого послання, тобто вже йде до завершення. Ще не завершиться, але вже йде. Наостанку моліться за нас, брат, браття, щоби слово Господнє швидко поширювалося та славилося, як і у вас, і щоби нам визволитися від злих і лукавих людей, бо не всі мають е, віру. Для апостола Павла молитва за нього – це важлива річ, це не фігура мови, це не якісь, знаєте, як добрий день, до побачення, God bless you, спаси Господи і тому подібне. Ні, для нього це актуальна річ. І він в кожному посланні просить молитов за себе. І, і говорить, для, для чого йому в даному випадку. Десь він просить молитов, тому що він перебуває в кайданах, і ну, це важко психологічно, фізіологічно, це певні якби, незручності, утиски і тому подібні речі. І в цьому теж треба допомога Божа, щоб Господь укріпив. Для цього треба молитва християн, які будуть, ну, якби ходатайствувати перед Богом в своїх молитвах за апостола Павла. А тут апостол Павло дещо інше проговорює, для чого йому молитви фесалонікійців, щоб в нього Господь йому подав сили далі проповідувати. Щоб він, він каже, щоб наше слово, слово Господнє, слово євангельської проповіді поширювалось та, так само успішно усюди, як воно успішно поширилось серед самих фесалонікійців. Тобто вони як за основу, як за приклад. У вас, я вам проповідував, і, і все вийшло чудово. Я прошу молитов, щоб і далі ваших молитов, щоб Господь мені укріпив, дав можливість і далі проповідувати, і ця проповідь була успішною. І, і далі, щоб нам визволитися від злих і лукавих людей, бо не всі мають е, віру. Бачите, тут ще апостол Павло про те, що хтось його переслідує, хтось йому допікає. І ми розуміємо, це як мінімум іудеї, які були проти християн, фарисеї і, і ті, хто, ну, прибічники фарисеїв, тобто ті, хто не сприйняли, ну, для них християни були ворогами, і учні Христові, тим, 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 тим більше. <clears throat> І апостолу Павлу він просить теж молитву, щоб йому, щоб Господь його позбавив таких <clears throat> людей. Отже, давайте далі читаємо. Але вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого. А про вас покладаємо надію на Господа, щоб і що ви і робите, і будете робити те, що ми заповідаємо вам. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на терпіння Христове. А, ну тут, по, по суті, абзац побажань. Бачите, що побажання і, побажань і констатацій деяких речей, що вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого. Покладаємо надію на Господа, що ви робите, і, ну, тобто ви робите констатацію і будете робити сподівання і побажання. Робите те, що ми заповідаємо вам. Е, ну, знову ж таки, апостол Павло всю свою, якби, проповідь будує на, обго... на повчанні, перший момент. Другий момент, на обговоренні проблем, е, таких негативних проблем, які виникають в спільноті, але постійно, знаєте, якщо взяти, е, представити це як бургер, то постійно дуже ідеальний соус після кожного інгредієнта в бургері присутній, в бургері послання апостола Павла присутній соус похвали, соус благословінь, соус е- благодаріння Богові за, за таких християн, до яких він звертається. Тобто постійно йде час від часу саме гладить християн, фесалонікійців в даному випадку постійно по голові. Якби, які вони, вони молодці. Тому що, бачите, апостол Павло ніколи не вдається до якихось конкретизації поганих речей, які відбуваються, поганих там дій або віровчень. <clears throat> Він йде це поверхнево. Фесо... Ті, ті, до кого апостол Павло звертається, вони розуміють, про що мова йде. Тому він не вдається в подробиці, але він завжди постійно це якби, е, проріджує похвалою. Тому що якщо просто сварити або повчати, бо це все розглядати певні якісь от проблеми громади, церкви <clears throat> місцевої, то у християн рано чи пізно може з'явитися оскома. А коли це все, знаєте, підсоложено похвалою, не лестю, а похвалою, то навіть коли апостол Павло критикує або повчає, це сприймається зовсім під інш, ну, зовсім з іншим привкусом. І це приносить користь. Ну і, звісно, ви знаєте, тут теж такі відносини, як батька і дитини. От для нього це були його духовні діти. І батько, коли дитину навіть повчає або там робить певний виговор, хороший батько ще й похвалить, знайде не тільки накричати на дитину або там, ну, якби, виговор, зробити їй виговор, але відмітить і хороші сторони. Якби там принесла дитина двійку, да, чи там зараз п'ятірки, батько, батьки якби, ну, недовольні, роблять зауваження, що це так відбувається, ну, чому так, але обов'язково треба і похвалити за хорошу оцінку з іншого предмету. Тоді якби нема такого, <clears throat> як, як би сказати, у дитини не, не опускаються руки, що в неї нічого не виходить. Тобто відзначати, як, от, як апостол Павло відзначає і проблеми, але не забуває і похвалити про досягнення. Оце, напевно, дуже гарний приклад батьківської любові апостола Павла. От, на сьогодні ми завершили апостол. Так що зараз молитву відкрию, розгляд апостола. От. <clears throat> На, перед тим, дивлюсь, у нас так, Олексій Загривний, вітаю.
А, Бахтіяр, я не знаю, що ви написали. А, і Богданович теж Слава, да? А Сільвія Богдан... Сільвія теж не розуміє, про що ви пишете. А, що ж, нагадую, це, напевно, буде зараз звучати після кожного нашого апостольського розгляду послання, розгляду послання буде звучати. Нагадую, що вам, що ми, що триває збір волонтерський для наших захисників, для наших воїнів. Збираємо на хімічні грілки, щоб їм було хоч трішки тепліше в шанцях і на, взагалі на фронті. Тому що більшість з нас в теплі, а вони ціною власного здоров'я і ризикуючи власним життям, а часом і ціною власного життя забезпечують те, що ми можемо зараз з вами сидіти в теплих домівках. От, і думаю, що для нас, християн, важливо робити добрі справи, і особливо, які направлені не тільки для нужденних, але ще і для наших захисників. Тому в нас триває збір «Тепле Різдво», де ми збираємо тисячу грілок. От, дякую всім. Я хотів, я спеціально заскрінив всіх, хто і особисто, персонально подякувати кожному, хто долучився до збору. Тож, дякую Анні Малібогіній, спасибі, Оксані Гнатенко, Юлії Карпів, Тарасу Киричку, Дмитру Христодуліді. Також дякую Марії Максименко, Олені Давидовій, Анні, а, Анні Малібогіні вже казав. Ще два невідомих, хто переказав. І так, також е, тут е, троє невідомих. А ще е, Харшев Олександр, здається, Мартинюк Марія, дякую. За, е, Логвинова, е, забув ім'я, перепрошую, і Василюк теж е, переказали допомогу. Якби. Всім вам дякую за участь у волонтерському зборі. Надіюсь, ми з вами осилимо його, тому що він великий, але що не можемо ми, нам допоможе Господь. Я в це вірю. От, тому що перший наш збір у нас вийшло там десь двісті сорок — двісті п'ятдесят горі, цих хімічних грілок. І Так, і, і це обійшлось нам вісім тисяч. А от якщо тисячу, я вже там переговорив з, з постачальниками. Ну от нам треба зараз біля тридцяти трьох тисяч зібрати. Третину вже, дякуючи вам всім, зібрано, ще дві треті. От. <clears throat> А, Віталій питає, чи я греко-католик? Ні, я священник Православної церкви. Е, якщо ви могли подумати через колоратку, е, ну, мені просто подобається цей одяг. Тому як священник я його вдягаю. Не вбачаю в цьому нічого, коли ми беремо інші традиції. От. Е, так, Марія Мартинюк, слава Богу, навіки Бога слава. Що ж, е, дивлюсь, сьогодні у нас питань не є в чаті. Е, ні, П Ц У пита, Віталій питає, ні, священник Української православної церкви. <clears throat> Е, і пропоную тоді, в принципі, перейти до молитви за Україну. От. Давайте разом помолимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю народ наш, прости гріхи його, благослови його справи, даруй перемогу над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир Твій справедливий та непорушний утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, народ наш і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Полонених звільни, а поранених зціли. Бо Твоя влада і царство і сила від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Радий був з вами провести ці хвилини. Віталій питається, де Онуфрій митрополит? Так. Е, да, Зоя Борисівна правильно далі продовжує. Так, Віталій. А ще, що ж, давайте будемо тоді прощатися. Божого вам благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає мирної та тихої ночі. Не забуваємо постійно тримати молитовну пам'ять за наших воїнів. І прошу вас підтримати наш канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних, соціальних мережах та е, підписками. Також ви можете підтримати донатами або оформивши спонсорську підтримку на Ютубі. Буду вам дуже вдячний за вашу підтримку і особливо моя подяка за вашу участь у волонтерському зборі.
На все добре, до побачення, Божого вам благословення і до зустрічі завтра.